Ще одне питання, ми з цього починали, стосовно ситуації з блогером Слобоженко. Так, він е, має борг, несплачені податки двісті тринадцять мільйонів, але він зараз е, нібито каже, що він починає виплачувати, і почав він з того, що двадцять мільйонів, за його словами, е, відправив на допомогу армії. Як оцінюєте цю ситуацію і чи є якісь інші приклади з такими публічними особами? Вони визнані мільйонери, це видно з їхніх декларацій, видно в цьому випадку з автомобілів, відпочинку на дорогих курортах і так далі.
Дивіться, ми повинні зачепити питання саме справедливості. Чому? Тому що сьогодні виробники, які питаються заробити якихось десять відсотків, три відсотки на ті підприємства, які виробляють, наприклад, хліб, да, то ми бачимо, як інші підприємства, люди, які заробляють мільярди, не сплачують мільйонні податки, і їм за це нічого не буває. Тобто нічого не заблоковано, вони там працюють, живуть, купляють там собі машини, квартири, дома, відпочивають. І є нерозуміння у підприємців і до простих людей, а як так можливо бути? А те, що Слобоженко, в принципі, він зробив свій проєкт, я поважаю його за це, але потрібно заплатити і податки. А те, що сьогодні він е, погодився платити, це не повинно бути, що я погодився. Він повинен був це заплатити. Він повинен був вибачитися перед всім, всією спільнотою, суспільством за те, що він не оплатив ці податки. А, а зараз він, як виходить, як зверху дивиться на нас, типу, ну добре, я заплачу ці податки, які повинен був заплатити ще раніше. Таких прикладів насправді десятки, сотні, тисячі. Ну, наприклад, ми навіть можемо взяти Дмитрія Гордона. Ми знаємо і бачили його інтерв'ю, як він там купляв там квартири, там машини, в нього там Майбах був, Майбах був. На, на сьогоднішній день він є власником там комерційної нерухомості порядка там трьохсот квадратних метрів. В нього є жил, житло, жил, квартири там, там по сто п'ятдесят, по двісті там, квадратних метрів. А, і подивлячись його декларацію, ми бачимо, що він зареєстрований просто як ФОП, платить саму мінімалку, а, і як би все гаразд, все нормально. А я вважаю, це взагалі неправильно на сьогоднішній день. А, якщо ти заробляєш нормальні кошти, ти повинен платити в бюджет нормальні податки, як всі, як і підприємства, як, які сьогодні страждають від податкової. І я б хотів би, щоб навіть податкова перевірила діяльність Дмитрія Гордона, чи заплатив він усі податки, які повинен був заплатити. Ну, от, тому Може, це і смішно, колеги, але я вважаю, що повинна бути справедливість у всьому цьому. Ну, от, е, треба рухатися далі і робити так, щоб наші підприємства працювали, тому що саме їх несплачені податки можуть покласти в ціну виробництва. Завтра ми вже будемо купляти хліб не по п'ятдесят гривень, а по сто гривень. Чому? Тому що на підприємства скажуть, а навіщо ми працюємо в, в збиток собі, якщо ми можемо просто всі ці збитки покласти на кінцевого покупця. І завтра же ця ж бабця, яка з, з пенсією в три, в чотири, в п'ять тисяч гривень буде купляти той хліб вже по сто гривень. А чому? Тому що податківці не відреагували на наших підприємців, виробників. Ну от, а виробники просто будуть шукати скорочений варіант для того, щоб далі існувати, працювати і, і, і рухатися вперед. Тому на сьогоднішній день податкова повинна відреагувати на, на звернення громадськості, спільноти виробників і зробити усе можливе для того, щоб завтра же ми не піднімали ціни на виробництво, наприклад, того ж самого хлібу.